Как пройти в библиотеку?
В три часа ночи.
Как пройти в библиотеку?
Как пройти в библиотеку?
Как пройти в библиотеку?
А как пройти в библиотеку? Как пройти в библиотеку? Как пройти в библиотеку? А как пройти в библиотеку?
Будьте добры, как пройти в библиотеку?
В каждом маленьком ребенке и в мальчишке, и в девчонке есть по двести грамм взрывчатки или даже полкило. Должен он бежать и прыгать, все хватать ногами, дрыгать.
Bald eagle.
What is this?
Bison.
Bison. Or you can say buffalo.
Do you want to say anything about it?
Um, so why is the why is the bison special?
Що таке special? Особливо.
Yeah. <laughs> That's all. It's just a big animal.
Вот уже немало лет меня цікавить інтернет. Связи нет, снова нет, це зломався інтернет.
Я не тільки являюсь читачкою бібліотеки, а тепер ще й навчаюсь в інтернет-центрі бібліотеки комп'ютерній грамотності.
Наша служба и опасна, и трудна, и на первый взгляд как будто не видна. Если кто-то кое-где у нас порой честно жить не хочет.
І пожежна охорона Білозерки давно хотіла, щоб створити свій блог або сайт в соціальній мережі та глобальній мережі інтернет. І в цьому ми навіть не могли подумати, що в цьому буде нам допомагати Білозерська районна бібліотека.
Боже, така очередина. Ужасно. Прийшла до секретаря, я до нього. Будь ласка. Здравствуй. Привіт.
А я теж оце прийшла до голови. Навіщо чекати? Ходімо до бібліотеки.
Ну.
Pretty woman, walking down the street, pretty woman, kind I like to meet, pretty woman. I don't believe you, you're not the truth. No one can look as good as you. Mercy, pretty woman, won't you pardon me, pretty woman? I couldn't help but say, pretty woman, you look lovely as can be. Are you lonely just like me? Pretty woman.
Дуже вдячні Білозерській районній бібліотеці за створення блогу Білозерської селищної ради. Це сьогодні дасть можливість спілкуватися з територіальною громадою не тільки безпосередньо на місцях, а й через мережу інтернет, що, я думаю, покращить життя нашого населеного пункту.
Льются песни, льются вина, и стучат, стучат, стучат бокалы в такт. Буде жити Україна, если мы гуляем так. Льются песни, льются вина, и стучат, стучат, стучат бокалы в такт. Буде жити Україна, если мы гуляем так. Опа!